Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Пропоную невеликий огляд орхідейок і в кінці прогулянку по саду. Моя Asian Coral. Пам'ятаєте, я вам її показувала, вона була більш насиченого кольору, темненька така відкривалась. Зараз її квіти стають більш світліші, але губка в неї така яскрава. Також продовжує квітоносик. Наступна моя кам'яна троянда. Уже засушила одну квіточку, саму першу, яку розкрила, але дорощує свій квітоносик, наростила ще багатенько бутончиків. Камера такий самий колір передає, як вона і є вживу. Також на дві гілочки мій бігліпчик Сакура, Young Go Sakura. Такі ніжні квіти, вони більш насичені, чим звичайна бігліп Сакура, більш бусковий колір більш виражений. На віконечку моя красуня, лігатоподібна орхідейка із своєю такою закрученою розеточкою, листя в неї таке покручене трохи. Ось тут видно. Але в неї <laughs> від лігато тільки чимось губка схожа, а петалії сепалії в неї зовсім інші, але дуже гарні. Колір приємний, спокійний такий. І моя розета із дорощеної бруньки теж тримає досі свої квіти. Довго вона їх тримає. Також Ліадора вже другу квіточку свою повністю відкрив. Метелик, яскрава губа. Та й взагалі квіточка така дуже яскрава і дуже має такий гарний приємний аромат, як на мене. І хотіла вам показати свою Луна Роса. Уже повністю відкрила орхідейка свою квіточку. Квіточка дуже плотна така, прям воскова. Проступають жовті кольори. Да, чимось схожі сепалії на дикого котика. На хиже щось таке. У котика плями, а тут більш такі полосочки є жовтенькі. От, і ось з Asian Коралом в порівнянні, якого розміру квіточка.
І також на дві квіточки вже моя Golden River. Теж дуже ніжна квіточка. Ось така краса. І в кінці хочу вам ось такий букетик подарувати, насолодитись. Додався тут іще букетик Феррари, гілочка Феррари метелика, тому що я зрізала, бо вона там з діткою і небагато в неї коріння, тому я її вирішила трошки полегшити життя. <laughs> От, і тепер маю такий гарний букетик. Тут у мене пілор Павароті, гілочка Торіно, яку я зламала, і також Феррара додалась. Ну, а зараз пропоную вам прогулятись по саду, насолодитись новими розпусками тюльпанчиків, помилуватись. Дуже дякую вам за те, що ви зі мною залишаєтесь, за перегляди, за лайки. Всім гарного дня, тихого, мирного і на все добре. До побачення.